Дорогенькі мої тільці, для вас розклад на лютий двадцять п'ятого року. Тільці, для вас розклад на лютий двадцять п'ятого року. І так, лютий двадцять п'ятого року. Карта місяця, імператриця, карта сім'ї, карта прибутку, приросту, карта, коли е, час сіяти якісь сімена, і ті сімена дадуть хороші всходи. Час, е, час збору урожая. Прекрасний місяць для тільців. Імператриця – це завжди м, класно, це класна енергія. Енергія влади. Робота буде. Е, Роботи не цурайтесь любої, навіть якщо вона не дуже вам буде подобатися, через не хочу прийдеться працювати. Працюйте, це буде приносити вам е, хороші гроші, навіть якщо цей труд буде, ну, не зовсім ваш, да, і не дуже хотітиметься, але знаєте, прийдеться себе заставити і попрацювати. <clears throat> Якщо ви перебуваєте в якомусь спорі або в якійсь конкурентній боротьбі з кимсь, з різними близькими, з партнерами, залиште це, не тратьте свій час попусту зря. Да? Заспокойтеся, заспокойтеся, завершіть цей нелегкий, цю нелегку боротьбу, вона ні до чого вас не привела і не приведе, і ніяких результатів вам по ітогу не дасть. Займайтесь своїм ділом. Своїм ділом. Тільцям важно дуже е, матеріальний добробут, гроші. Так от, е, цей місяць хороший для того, щоб починати новий бізнес, нові справи, брати нові об'єкти, брати нові о, проекти, да, і заробляти на цьому гроші. Навіть якщо це буде якийсь труд, прямо от, ну, руками, да, який ти будеш робити. Порада для тільців. Дивіться, для того, щоб заробити, накопити і, <clears throat> і сохранити гроші, треба бути стабільним. Да? Надо бути стабільним. Тому що ваші якісь активні дії, необдумані слова, критика, претензії можуть навредити вам. Можуть навредити вам. Тому що якщо ви будете ризикувати, критикувати, іти на пролом, не вмієте зговоритися, да? Будете непокладисті, недоговороспособні, то оця от е, денюжка, яка вам прям пливе в руки, <clears throat> да, вона може від вас відвернутися. І тому ведемо себе обдумано, прежде чим щось говорити, вирішувати і діяти, ми е, думаємо сто п'ятдесят разів, да? Від свого не відмовляємося, заробляємо і накопичуємо. Тільці, бажаю вам удачі!